Американський рок-гурт The Killers опинився в епіцентрі скандалу через лояльну позицію до громадян Росії. Скандальна подія сталася під час концерту на стадіоні Black Sea Arena у Батумі. У гурту є традиція. На кожному концерті на одну з пісень запрошується барабанщик із зали. Цього разу серед глядачів був хлопець із плакатом, на якому було написано
Якщо доля буде прихильною, я буду твоїм барабанщиком сьогодні ввечері.
Він і виявився обраним щасливчиком. Але після того, як запрошений озвучив, що він із Росії, частина глядачів почала скандувати протестні гасла та демонструвати середній палець. Незважаючи на негативну реакцію глядачів, гурт відіграв пісню з російським барабанщиком.
I pack my case, I check my face, I look a little bit older, I look a little bit colder. With one big step, hey, and one big step, I move a little bit closer. I move a little bit closer. Hey. Reason.
Закінчивши пісню, соліст The Killers звернувся до присутніх.
I'm not your brother.
Ви розділяєте людей на національності? Я не брат вам?
Спитав вокаліст зі сцени і заявив, що, на його думку, національність не має значення і музика не має меж.
And I don't want it to turn ugly. And I see you as my brothers and my sisters.
Ці слова супроводжувалися ще більшим невдоволенням зали. Частина глядачів демонстративно покинула концерт. Скандал! Ми з друзями виходимо з залу. The Killers покликали на сцену росіянина. Люди кричали і показували, що так робити не можна. Але він читав нам мораль, написала в соцмережах одна із глядачок. Більшість глядачів залишилася, вони скандували «Сакартвело» і матюки в адресу Росії. Після концерту на сторінці гурту в Твіттер опублікували заяву з вибаченнями.
Ми визнаємо, що коментар, який має на увазі, що всі глядачі та фанати The Killers є братами та сестрами, може бути неправильно витлумачений. Ми не хотіли нікого засмучувати і просимо вибачення.
Також вони додали, що зі сцени здалося, що початкова реакція натовпу свідчила про те, що фанати не заперечують. Здається, хтось виправдовується. А що думаєте ви з цього приводу?